З першого січня дві тисячі двадцять третього року нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжено. Для цього не потрібно додатково звертатися до відповідних служб та подавати документи.
В січні двадцять третього року профінансована виплата для В П О в розмірі п'ятнадцяти мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч на карткові рахунки наших внутрішньо переміщених осіб. Більше п'яти тисяч осіб що, щомісяця отримують допомогу в розмірі від двох тисяч і, згідно постанови Кабміну, до трьох тисяч на одну особу. Тобто всі виплати проводяться в звичайному режимі і на даний час, ну, заборгованості практично немає.
В управлінні соціального захисту населення Покровська на сьогоднішній день знаходяться на обліку дев'ятнадцять тисяч двісті одинадцять внутрішньо переміщених осіб.
З початку конфлікту з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року на обліку знаходиться п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість осіб. Більше п'яти тисяч осіб в нашому місті отримують одноразову допомогу на под-, на оплату комунальних послуг як внутрішньо переміщені особи.
Тим громадянам, хто тільки становиться на облік як внутрішньо переміщена особа, для отримання допомоги необхідно отримати відповідну довідку та подати заяву до управління соціального захисту населення. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.